Доброго ранку! Сьогодні ми будемо складати розповідь за картиною «Взимку на прогулянці». Відгадайте загадку. Стало біло навкруги, я натрушую сніги, нагоняю холоди, воду сковую во льди, в дружбі з дітками, з усіма. Догадались? Я зима. Яка пора року настала? Настала пора року зима. А ви згодні, що зима дружить з малятами? Так, зима дуже дружить з малятами. Давайте пограємо в гру, що буває взимку. Взимку йде сніг. Погода взимку холодна, морозна, вітер колючий, холодний. Взимку діти катаються на санчатах, дерева взимку сплять аж до весни. Діти грають в сніжки. Розглянемо картину «Взимку на прогулянці». Подивіться уважно на картину та назвіть усі предмети, які ви бачите на картині. Що роблять діти? Діти граються в сніжки. А на чому вони катаються? Вони катаються на санчатах. Їм сумно чи весело? Так, їм весело, бо прийшла пора року зима. Складемо розповідь за картиною. Прийшла зима. Випав білий пухнастий сніг. Діти вийшли на прогулянку і почали весело гратися. Ось таку розповідь ми склали за картиною «Взимку на прогулянці». Пропоную вам вдома скласти розповідь за іншими картинками. Дякую всім за увагу. До побачення!